Привіт, друзі! Сьогодні ми завітали до головного військового клінічного госпіталю, який є найстарішим державним медичним закладом України. Ще з перших днів початку трагічних подій на Майдані госпіталь приймав безпосередню участь у наданні медичної допомоги людям, які отримали травми або поранення. А з початком АТО госпіталь надає допомогу військовослужбовцям Збройних сил України. Тож сьогодні ми дізнаємось, як лікують наших захисників. В дві тисячі чотирнадцятому році з початком антитерористичної операції особовий склад медичних працівників постійно залучався до посилення медичних бригад та польових госпіталів в зоні проведення АТО. Лікарі госпіталю також систематично надавали професійну допомогу лікарям в Харківському та Дніпропетровському військових госпіталях. За час проведення АТО понад тридцять військових лікарів у різні проміжки часу перебували у відрядженнях у вище згаданих медичних закладах та надавали спеціалізовану допомогу пораненим військовослужбовцям за профілями реанімація та інтенсивна терапія, травматологія, анестезіологія, променева діагностика, психіатрія та хірургія. З перших днів початку трагічних подій на Майдані Незалежності госпіталь приймав безпосередню участь у наданні спеціалізованої медичної допомоги громадянам України. Так, лише у період з вісімнадцятого по двадцяте січня дві тисячі чотирнадцятого року фахівцями госпіталю було надано спеціалізовану медичну допомогу хірургічного профілю більше ніж вісімдесяти громадянам. А зараз число проведених лікарями операцій набагато збільшилось.
Шість операцій в день, включаючи вихідні, свята, дві тисячі вісімдесят сім операцій за прошлий рік. Було п'ятнадцять операцій, бувало і двадцять одна операція, як зараз трішечки легше, а бувало і двадцять одну виконували.
У травматологічному відділенні допомога надається при абсолютно різних видах пошкоджень, починаючи від перелому кісток кінцівок до великих за обсягом пошкоджень м'яких тканин. Операційна тут обладнана новітньою апаратурою, а сучасне артроскопічне обладнання дозволяє виконувати операції при внутрішньосуглобових пошкодженнях.
Вівасат – це препарат, який стимулює ріст тканин. Береться, забирається в людини сто двадцять мілілітрів крові, спеціально в центрі крові переробляється і образується такий фібриновий клей, яким заповнюються ніші хряща, яким, які додається в кісткову суміш, якщо робиться кісткова пластика, в кісткову суміш додається цей клей, клей фібриновий, і він стимулює ріст кісткової тканини. Тобто, якщо зрощення проходить, наприклад, там великогомілкової кістки за три місяці, то при використанні цієї методики швидше вс-, повинно все проходити.
На сьогоднішній день травматологічне відділення дуже завантажене. Сюди мало не кожен день доставляють поранених з зони АТО. Саме тут лікарі рятують життя нашим воїнам. Кожен з цих хлопців пережив жахіття війни. Страх, шок, поранення, втрату товаришів, друзів, побратимів. Кожен з них добре пам'ятає свій перший бій, той шалений щільний вогонь, якими вороги вкривали позиції своїх побратимів та командирів. У кожного з них своя історія, яку так важко згадувати і ще важче забути.
Я доброволець, воював в батальйоні ОУН. От, ну, з самого початку з Майдану одразу попав на вишкільні тренування на Десну і звідти то вже попав в АТО. Як в кінцевому результаті воюю в батальйоні ОУН, от майже з самого початку його заснування. Ось це були ми в різних точках, переважно на, в Донецькій області. Ну і наша остання і теперішня точка перебування – це селище Піски.
Скажіть, що там було, що з вами сталося?
Поранення я отримав, власне, після обстрілів градів, після танкової атаки, яку ми відбивали в Пісках. З одної сторони там така була позиція голуб'ятня. От і чекали. Наша розвідка доповіла, що сто їхньої ворожої піхоти має йти з нашої сторони. Ми, відповідно, зайняли кругову оборону і чекали їхнього підходу. Ну, на звук нашого танчику прилетіла міна. Я знаходився в цій зоні. Зона ніби була безпечна, але все одно. Два осколки мені прилетіли в задню частину ноги і мене поранило. Тобто вивели мене зі строю приблизно на шість місяців. От це є проблема добровольчих батальйонів, таких як у мене, батальйон ОУН, які просять і вимагають державу України легалізації, тобто статусу, більше важкого озброєння, от, і більше можна буде людей призивати на військову службу, захищати нашу святу землю. Тому, відповідно, лікуюся тут, лежу в військовому госпіталі. Так трапилося, що я сюди попав в військовий госпіталь. Надається мені допомога. От. Ну, звичайно, таким добровольцям, як я, ніякий учасник не світить. Наша єдина мета – це перемога України.
Розкажіть, що ви на Майдані робили?
На Майдані я був з десятого грудня. Власне, кожен українець відстоював там свою свободу, свободу і майбутнє наших нащадків. Революція Гідності, вона ще триває, вона ще не закінчилася. Можна сказати, що ця війна, вона стримує довершення нашої Революції Гідності. От. Ми повинні перемогти зараз зовнішнього ворога. Для, для цього нам потрібно військове керівництво повністю поміняти, починаючи від Генерального штабу. Офіцери, які, не маючи досвіду бойових дій, виходять з Генштабу і нищать, калічать людське життя. Якщо не бережеться життя бійців, у нас не буде такої перемоги. Ми в першу чергу повинні орієнтуватися на військову тактику, стратегію, і люди, які переважно бувають на передку, отаким офіцерам світить якраз посада в генеральних штабах. І я вважаю, першим особам держави треба якомога швидше над цим задуматися в найближчі дні, поки це не стало черговою трагедією.
Жорстокі бої за Донецький аеропорт почалися у травні дві тисячі чотирнадцятого року. А вже наприкінці вересня цього ж року українські захисники аеропорту стали відомими як кіборги. Уперше їх так назвав сепаратист, який намагався пояснити причину того, що озброєні проросійські бойовики не можуть зламати запеклий опір оборонців аеропорту. Саме там отримав своє перше поранення Михайло.
Да, я мобилизованный, вот. Уже демобилизация была, ну, должна была быть, но не повезло. Две недели до нее получил ранение. Ну, был много где. В тылу врага ездили, Славянск освобождали. Ранение получил под аэропортом. Был артиллерийский обстрел, вот, и вражеский осколок попал в локоть и в легкое. Раздроблена локтевая кость. Есть жена, есть девочка, три годика, и сейчас жена еще беременна. Я думаю, мужчина каждый должен, который присягал на верность своей державе, на территориальности, каждый должен сделать шаг такой и отдать свою частичку за свою родину.
Сильний духом солдат танкових військ Євген, на жаль, після поранення танкістом вже бути не зможе. Та він не падає духом, навіть згадуючи про своє поранення, трошки шуткує.
Стояли на позиции в укрепрайоне напротив казачков. Там месяц отстояли, потом перекинули в Дебальцево, и семнадцатого февраля при выходе из Дебальцева залетела пулька в плечо. На БТРе ехали, подавал пацану руку, кто-то выстрелил. Где-то с той стороны, ну, она, рука, получается, была прямая.
И зашло под мышку. Раздробило лопатку, ключицу, сустав, который руку держит.
Сашко був призваний ще у березні дві тисячі чотирнадцятого року. Він розповів нам про події, які пережив за цей пекельний рік.
Я с Белой Церкви.
Як ви взагалі сюди потрапили?
Ну, потрапив я после АТО, в семьдесят второй бригаде воевал. Где мы были? Были в Старобешево, в окружении. Ну, обколесили немножко и в Донецкой области. Сказать честно, мы даже не знаем, где мы были. У нас все передвижения были. Приехали ночь, переночевали дальше. Опять ночь, переночевали. Мы проезжали, мы обколесили Донецкую область, можно сказать, вдоль и поперек. И по-разному, по-разному.
А как там люди?
Есть такие люди, что нас приветствовали, есть люди, которые от нас убегали со страхом, потому что они уже знали, что такое бомбят. И они нас не очень сильно приветствовали. Хотя, хотя, когда они были под нашей охраной, когда мы стояли, они говорили там, зачем мы тут сюда приехали, а когда мы отступали немного, отходили, то они говорили, типа, куда же вы ушли, что же вы нас оставили. По-разному. Каждые люди. Было приятно, когда мы ехали, когда дети со дворов, э, махали нам руками, наши матеря там крестили нас, благословляли в дорогу. Приятно было. Благодаря нашему комбату Федоровичу мы заняли правильное расположение, как говорится, линии фронта, и благодаря ему много людей остались живы, м, с минимальными потерями, очень минимальными. Ну, он умеет руководить. У нас была дисциплина. У нас была дисциплина, и он везде успевал. Он катался везде. И к сепарам, бывало, заезжал без страха. Он, ну как зачем? Разведданные узнать. Мы ему очень сильно благодарны за все. Все, что он делал, он делал все правильно. Он не считал потерь техники, он считал потери людей. М, Таких людей мало, побольше таких людей, скажу честно, и с такими людьми можно воевать.
Звісно ж, без допомоги волонтерів не обійтися. У госпіталі звичайні люди, особливо дівчата, своєю підтримкою і теплими посмішками зігрівають хлопців, яким зараз так потрібна наша турбота і увага.
Це допомога, тобто ми ми, ми всі допомагаємо тут і, ну, організовано. Ну, немає якоїсь там структури як такої, але всі ми хочемо допомогти, якось домовляємося між собою, допомагаємо, підтримуємо. Є хлопці, в яких там досить важкі травми, зокрема ампутації, там, їм потрібна допомога на протезування, наприклад. Лікарі тут дуже хороші, тобто я навіть не посмію ніколи там просити гроші на лікування, тому що тут дійсно лікарі просто чарівники і дуже-дуже багато роблять, роблять дуже важкі операції, і, ну, в них золоті руки тут, їм можна тільки поклонитися тому, що вони роблять. От, але є хлопці, яким дійсно потрібно на те ж протезування, потрібні кошти, тому що, ну, досить дорога штука.
Створена активістами та волонтерами громадська організація «Волонтерська сотня доброволям» робить все можливе, аби допомогти у лікуванні, реабілітації, соціальній адаптації, психологічній допомозі пораненим в АТО.
Волонтерська сотня «Добра воля» у нас була створена, мабуть, після Майдану, і саме госпіталем вона опікується з часів перших бійців, які потрапили в госпіталь. З того часу, з літнього періоду, тут завжди є волонтери, які допомагають хлопцям в їх потребах.
А волонтери тільки у цьому, у військовому госпіталі, чи де ще у Києві працюють, у шпиталях яких?
Взагалі-то волонтери є практично в кожному шпиталі, в великих містах. В Ірпіні, наприклад, в військовому госпіталі теж є волонтери, які організувалися і підтримують бійців там. В Дніпропетровську, Харкові, звичайно, є.
Ну, розк...
Невеличкі організації трошки менше є і в Чернігові, наскільки я знаю, але це дуже так невеличко представлена організація.
І скільки у вас тут волонтерів?
У нас близько, мабуть, п'ятдесяти-шістдесяти. А тому що тут дуже багато відділень, у нас є чоловіча бригада, хлопці, які допомагають бійцям під час перевозити їх після операції, наприклад, або взагалі транспортувати. Тому що в цьому є реальна потреба.
Розкажіть, чого більш за все потребують хлопці з АТО, які прибувають сюди?
Ну, звичайно, це увага, посмішка. І просто треба, мабуть, інколи бути з ними, але не перебільшувати. Не можна балувати їх, тому що це може бути небезпечно. Занадто великий буде перепад емоційний після окопів, і коли будуть занадто багато опікуватися, теж непогано, хоча, звичайно, треба їм допомога, треба бути поруч. А можливо, те, що потрібно найбільше, то це є самі прості речі, які, наприклад, уявляєте, що чоловік перебуває з фронту, з поля бою, йому треба одягнути шкарпетки, спортивний костюм, футболки, нижня білизна, взуття. На жаль, на щастя, вже буде не так холодно, тому можна якісь легші версії шукати, там взуття того ж самого, або гумові якісь там шльопки.
А як у хлопців, ну, настрій? Вони ось приїжджають, тут лікуються, вони хочуть повернутися туди на передову знову.
А куди вони дінуться? Так, звичайно, вони кажуть, що у нас там наші побратими залишилися, ми не маємо права залишати їх. Дуже багато, буквально там пару хвилин назад говорили, хлопець каже, ну як же ж, в мене сім'я є, в мене двоє дітей, але каже, я не можу, тому що там мої хлопці.
Хлопці дуже вдячні лікарям та волонтерам, які піклуються про них і вдень, і вночі.
Та як вас тут лікують? Про вас гарно піклуються?
Так, я би сказав, що тут дуже хороші лікарі. От, ну, е, лікування йде, відбувається поетапно. Буде ще одна операція, вставлятись в ногу пластинка. От. Через деякий час, місяць, зможу ставати на ногу і помаленьку розходжуватися. Тобто е, тут працюють одні з кращих лікарів України, є відповідне обладнання, устаткування нормальне. От. Ну, відповідно, лікарі вже працюють з цим, щоб це покращення, щоб це обладнання покращити. Не без великої підтримки волонтерів, які народ України тут робить, кожному допомагає, як із закупленням пластинки, так і з інвалідною коляскою. От, тобто народ України – це є спонсор номер один для нашої перемоги.
У нас с пацанами гуляем. Даже на улицу ходим. А я, я коляску беру, волонтеры, если что, помогают. Пешочком сейчас и девочки, и мальчики подхожу. Сейчас выхожу сам на улицу, а там уже чтоб сажусь чуть-чуть, придержу руку.
Благодаря нашим девочкам-волонтерам к нам прекрасно относятся, врачи ставят на ноги без вопросов.
Заботятся как за новорожденными, наверное, вот в пологовом будинку. Вот, отлично. Я вот только с Ирпеня сегодня перевели, я там реабили- на реабилитации был. Вот. Сейчас сюда буду снимать дренаж и буду думать, что делать дальше. Ну, как локоть слепить, чтобы он функционировал.
Високий професіоналізм лікарів, середнього та молодшого медичного персоналу травматологічного відділення дозволяє на високому рівні проводити оперативне лікування хворих з пошкодженнями опорно-рухового апарату. Начальник травматологічного відділення стверджує, що дякуючи державі та волонтерам усі потреби задовольняються на сто відсотків.
На початку, звісно, було багато проблем, а потім згуртувалися всі – держава, волонтери, люди і таке інше. Тобто зараз жалуватися, обіжатися немає сенсу.
Військовослужбовці повертаються з зони АТО не лише з фізичними, але й психологічними травмами, про які вони й самі можуть не підозрювати. Хлопцям дуже потрібна підтримка лікарів, рідних та близьких, хоча не завжди вони з цим згодні. І на питання, чи змінила вас війна, відповідають по-різному.
Психологічно люди різні, абсолютно різні. Один з відсутністю, наприклад, є Олексій.
З відсутністю двох кінцівок він себе відчуває, він, що він комусь нужен, що один уже, правда, протез йому поставили, навчається ходити, а в другого буває, що невелика рана, але психіка в людини різна. Один до одного відноситься по одному, а інший по іншому. Тому кожен і реагує на ці всі діла по-різному.
Далеко не кожен військовий, ну, сприймає взагалі психолога, не, не, далеко не кожен підпускає їх до себе. От, в більшості хлопцям якось легше зі своїми спілкуватися або в родині так відходити від цього всього. Хоча поствоєнний синдром є і від цього нікуди не дітися. Це військові, і для них слово психолог це вже апріорі означає те, що з ними ніби щось не так. Але вони себе вважають, вони є нормальні, да? Просто така, скажімо так, психологічна, соціальна реабілітація, да, вона повинна бути, повинна, ну, потрібна кожному, але, мабуть, не кожен розуміє, що вона йому потрібна. І з психологами досить так. Рідко кого приймають.
Какие психологи? У нас там нормально своя психология, там ребята уже нормально. Конечно. Мы друг к другу привыкли, мы знали, что у нас друг друга за спиной стоят ребята, которые мы уверены были в друг другу. Это самая главная псих- психологическая поддержка.
Психологічно якось після передової, після побаченого змі... змі... змінюється людина? Ти змінився, відчуваєш?
Абсолютно ніяк не змінився. Єдине, що е, дуже довге чекання оздоровлення, от, моєму характеру не піддається. Тобто я люблю швидко зробити роботу і рухатися далі. І оце чекання, заживання, е, поетапне операційне втручання, воно, звичайно, людину виснажує. Але моя душа і розум весь для перемоги України.
А что изменить?
Ну, психологічно.
Не. Все отлично.
Ну, психологически, ну, пока сейчас, конечно, говорить, что сложно, потому что и нервные срывы бывают, ну, немножко это сложно. Ну, время пройдет, депрессия уйдет какая-то, ну, не депрессия, а вот психологическая это напряженность. Вот, а изменился ли я? Ну, наверное, скорее всего, да, вот как каждого человека армия меняет, вот, а это еще как бы, <laughs> это война, как бы, конечно, поменяла.
Поменяла? Поменяла мировоззрение жизни немного. Начинаем больше понимать смысл жизни и для чего мы тут созданы.
Вимкнути стан бойової готовності відразу хлопці не можуть. Думками і душею вони там, тому що на передовій бойові товариші, там перемога, там наша земля, яку треба захищати.
дев'яносто, наверно, процентів відсотки хочуть вернутися туди, тому що там наші брати, наші друзі, в такому, ну, такий стиль розмови. Дехто, звісно, хто пострадав, куди він поїде, але теж більшість, більшість хочуть туди їхати.
Сейчас подлечим немножко здоровье, ногу, а там уже будет видно, что делать дальше.
Звичайно, в мене було поранення бойове в бойовому завданні на захисті території, де ми стоїмо більше півроку. І в мене тільки тактика на перемогу, на повернення. Перемога все одно буде за нами, але народу України треба подумати, як зараз треба змінити нашу військову доктрину, щоб ми тільки працювали на перемогу, а не на відступи, не на стримування і мирні мінські домовленості, які ніколи ворогом не дотримуються.
Верим в победу, вот, и вера, то, что, чтобы наши семьи жили в доброте, не приходили, как бы так сказать, ч- человечки в зеленом и к нам в дом и не рассказывали, как нам жить. Поэтому вот ребята такие, как я, вот все патриоты Украины, они сейчас находятся все на фронте. Вера в то, что мы победим, и будет победа за нами. Вот, вера в это, наверное, и то, что тебя семья ждет. Вот. Не опускать нос, главное, все будет хорошо. Вот, главное не унывать.
Ну що ж, друзі, зараз я можу стверджувати, що побудувати нову державу українцям вдасться лише в тому випадку, якщо не буде забутий жоден герой. Тож, друзі, пам'ятайте своїх воїнів, підтримуйте їх та піклуйтеся про них. А я з вами прощаюся до найближчої суботи.